Україна нині потребує європейських військових, готових битися, а не миротворців після будь-якого закінчення бойових дій із Росією. Про це агентство «Франс Прес» сказав заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква. За його словами, йдеться не просто про демонстраційну присутність Європи в Україні. Важлива не кількість військових, а готовність воювати і захищати. Потрібне розуміння, що Україна є невід'ємною частиною європейської безпеки, сказав Жовква. Ми ж нагадаємо, що завтра у Парижі стартує саміт коаліції охочих, що має на меті гарантувати безпеку України у майбутньому. Очікується, що президент Франції Еммануель Макрон ввечері прийме також і президента України Володимира Зеленського у Єлисейському палаці. Це відбувається вже ці хвилини, щоб обговорити підготовку до саміту. Отже, про сусідню Білорусь поговорили кількома хвилинами раніше. Зараз пропонуємо про сусідню Угорщину. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто знову прибув із візитом у Москву, щоб обговорювати мир. Про це він на світанку написав у своєму Фейсбуці. Без чверті четверта. Навіть півні протирають очі, але нам треба йти, бо на сході сонце сходить раніше. І переговірники теж, йдеться у дописі Сіярто. Вчора американсько-російські мирні переговори досягли чергової віхи і зробили світ знову безпечнішим, заявляє угорський очільник Міністерства закордонних справ. І далі пояснює мету свого візиту у Білокам'яну. Сьогоднішні переговори у Москві зосереджені на питаннях миру, енергетичної безпеки та посилення економічної співпраці. Втім, мета візитів головного посланця прем'єр-міністра Віктора Орбана викликала подив і підозри у його колег, європейських дипломатів. Про реакцію єврочиновників, які говорили на умовах анонімності, зокрема, пише видання Bloomberg. Сіярто, йдеться у статті, за 3 роки від початку Великої війни в Україні вже 13 разів відвідував Росію. Навіть міністри закордонних справ найближчих союзників Москви не їздять до Росії так регулярно. А західні союзники взагалі розірвали зв'язки або різко скоротили контакти з Кремлем. Нині міністр закордонних справ Петер Сіярто став обличчям проросійської політики Угорщини, і це призвело до частих зіткнень країни з іншими країнами Європейського Союзу. І міністр закордонних справ Угорщини поїхав до Москви через кілька годин після того, як Сполучені Штати Америки заявили, що Росія та Україна домовилися про припинення вогню у Чорному морі. Водночас президент Угорщини систематично чинить опір допомозі Україні і закликає до скасування санкцій проти Росії. Повернення Дональда Трампа в Білий дім тільки додало Віктору Орбану сміливості і вбило ще більший клин у Європейський Союз. І європейські лідери, схоже, змирилися з тим, що не зможуть рухатися далі без обіцянки Будапешта підтримати Україну. Принаймні, спроби схилити на свій бік Орбана і домогтися угоди всіх 27 держав провалилися на другому саміті поспіль, що відбувся на початку цього місяця в Брюсселі.